Всім привіт, ви на каналі Sasha Play. Сьогодні я вам підготував ось такий крутючий корабель.
Всім привіт! Ось такий класний корабель сьогодні ми будемо роздивлятися. Саня нам покаже, що вміє робити корабель, які в нього функції, які в нього секрети в цього корабля, хто ним керує цим кораблем і що взагалі відбувається. Розказуй, Саня.
Ось цей пірат. Він керує кораблем.
Ага, це капітан корабля, так? В нього є папуга такий тут сидить, меч.
Так.
Пірат, мабуть, капітан втратив ногу, в нього немає ноги. Ось такий от прикольний пірат.
І, до речі, в нього ще знімається костюм.
Ага, а ну давай покажи нам його без костюма.
Ось.
Ага, ось так от пірат виглядає без костюма. Ну, я вважаю, в костюмі він набагато крутіший.
Так, він мені в костюмі набагато більше подобається. Ось, бачите, ось такий в нього костюмчик.
Угу.
І зараз я його вам йому надягну.
Одягаємо костюм.
Так. Ось.
Угу. Клас.
Так, садимо його на місце. Так. Далі в мене є ще його помічник, така акула. Ось такий він. Мабуть, він втратив руку десь в бою.
Давай ближче покажу.
Та в нього знімається шапка.
Ага, знімається капелюх, отак він виглядає без капелюха. Ну, дуже він такий страшний у нього вигляд, я вважаю.
Так.
Капелюх він трохи добріший вже стає. Крюк у нього вмісто руки такий, бачите.
Так.
Дуже серйозний хлопець.
Далі став сюди на місце.
Сюди?
Так.
Угу. Так.
А далі секретики. Ось тут.
У корабля є секрети, так?
Так, перший секретик, ось тут така доріжка відчиняється.
Ага, це когось можна скинути, можна поставити якогось
Чувака.
ворога і скинути його за борт. Доріжка заїжджає, і людина падає в воду.
І типу вона заїжджає.
Я пам'ятаю, що пірати так іноді роблять. Угу. Що ще? Що ще? Розказуй.
Зараз у нього шапка.
Знялась шапка в пірата. Ставимо на місце.
Навіть є спеціально для її жаби ось цієї.
Для плавника, да?
Так, для плавника.
Угу.
Так, в нього крутиться штурвал.
Ну да, щоб керувати кораблем.
Так, в нього ось така штука рухається.
Крутиться штурвал. Угу. Плавник такий, да?
Ну, та в нього рухаються крила.
Угу. Це щоб було простіше керувати кораблем, мабуть, залежно від погоди, тут розвертаються крила. Навіть можна їх скласти.
Так.
скласти.
А ось так от вбік. Може, коли корабель стоїть на якорі, то в нього є якорь, ось можна кинути якорь, коли нікуди не пливе, і скласти крила, і собі чилить на волнах.
Так, далі секретик номер, не знаю який. Далі ось так чіпляється якір. Так, коли чіпляється якір, тут є ось така штука.
В трюмі?
І ще так, і сюди.
Ага, ось так зафіксувати, щоб якорь, коли пливе у морі, случайно не випав і корабель не сповільнив свій рух.
Ну так.
Угу.
Далі, дивіться. О, ось це так.
Ага, це, мабуть, я знаю, щас я покажу, я здогадався. Це ось коли капітан тут стоїть, управляє кораблем, він може отак повернутися, і відкривається скарбниця.
І це. Так, ось такі тут скарби.
Ну да, куди ж пірати без скарбів?
Так.
По-любому щось викрали і кудись везуть уже.
Так. Так. Для наступного секретика нам потрібно будь-що. У мене це буде скарби.
Угу.
Так, дивіться. Беремо скарби.
Так.
Так, далі в якій потрібно спуститись.
Угу. Акула спускається.
Лізти сюди, сюди залізти.
Так. Вилазить на місток. І...
Так.
Ого! І захватила скарби.
Так, та далі.
Якщо в морі десь пливеш і бачиш, що скарб, можна, в акули відкриється рот, і вона його захватить.
Так.
І що далі з скарбами відбувається?
Так. Далі пірат виходить. Іде сюди. Тут ще одна дуже класна скарбниця. Мені вона дуже подобається. Ось тут так відкривається, там і таке червоне язик.
Ага. Ще один секрет, можна відкрити такий трюм.
Так, та там скарби. Він лізе за скарбами.
Так.
Ось скарби. Не знаю, де пірат вже десь там
Угу. Пірат остався в себе там в трюмі, да, займається своїми ділами.
живе.
Може, ще якісь скарби шукає.
Ой, тут ще одна.
Ага, і тепер він випав аж меч загубив. Ой, аж страшно туди руку сунуть. <laughs>
Ось страшно, реально.
Да, акула може вкусить.
Так, став я сюди в трюм.
А що в трюм? Може він буде, там же ще гармата є, може він хоче вистрілити з гармати?
Ні. Ні, це є, там бомба така валяється для гальмоти.
Угу.
Тут бомба валяється, потрібно її зловити. Оці скарби потрібно заховати, щоб ніхто не вкрав їх.
Так. Давай, відкриваю з цією штукою. Так, хоп.
Так. Ставимо наші скарби. До речі, тут ще на них чайник. Ззаду.
Угу. Ну, мабуть, лампа Аладдіна.
Так, ну, так. Ой, тут бомба. Тут так, вона перестрибує сюди.
Оп. Оу, укотилась.
Так.
Не так легко.
Дай пострибати.
Дай я спробую, дай я спробую. Оу, аж пірат випав звідти. Опа, єс.
Так, пірата туди. Де бомба?
А всередині вона? Там, де й пірат.
О, так, та він там все розбирається. Дістати її.
Ну, давай.
Тут є спеціальний отвір. Та ось наша бомба.
Так, а покажи ще гарпуни. Я знаю, що є ще гарпуни, з яких пірат може вистрелити.
Так. Ось так, та далі покрутіть вправо, щоб виставити.
Давай ось так розвернемо його. Покажемо з цієї сторони корабля.
Готові?
Давай.
Застріляти буду вас.
Да. Оу, це було круто.
Дай ще раз, я хочу ще раз.
Ось такі гарпуни вилітають відсюди.
У мене п'ять гарпунів.
Можна вполювати рибу, можна розбомбити корабль ворогів.
Так, ще раз я хочу гарпуна.
Давай. Оу, дуже круто.
Так, дай ще один гарпун.
Давай.
Останній шанс є. Так, тут патрони. І
Оу.
бомба залишається на місці, ну подивись. Та ще може він піти сюди. Ось цей. Та він дивиться в телескоп. Щось бачу, щось бачу. Бачите? Так, свою та я
Оу, і ще й ядро може вистрелить.
так.
Почекай. Почекай.
Да, дайте я його поверну. Так, готові?
Давай.
Бачите?
Клас.
Ще.
Слухай, а я ще помітив, що тут знаходиться. Тут ще якийсь відсік я помітив.
Так, та в'язниця.
Це в'язниця, можна когось ув'язнити. Рабів туди, да, можна.
Так.
Бо я знаю, що пірати, вони завжди були торговці рабами.
Так.
Можна туди, мабуть, рабів.
А ще в цього корабля є секретик.
Ага, тут дивися, є ще такі штуки, де можна, мабуть, зберігати гарпуни, щоб вони тут сушилися і не загубилися.
Так, це ж
Такі штуки для зберігання гарпунів. Ось сюди їх можна поставляти.
ув'язнення.
Де ставиться цей?
П'ятий гарпун, ось він.
Дайте п'ятий гарпун.
Ось п'ятий гарпун, будь ласка.
Я, знаєте, як я, мабуть, він сюди ставиться.
Ні, туди вже не влізе, хай він буде там заряджений на випадок, якщо хтось нападе, що можна було завжди вистрелити.
Так.
Угу. А що це за клітка ще?
Квітка, то вони також туди когось ловлять та садять.
Дай подивлюсь.
Бачите, вона відчиняється, ця клітка, і туди можна напосадити щось.
Угу. Можна когось ув'язнити. Туди його в клітку закидаєш, закрив, на сонечку тут повісив і везеш.
Так. Так, а я вам цей секретик не показував з місточком?
Місточок показував уже, да. Є місточок, откуда можна скинути ворога.
Ось туди вони будуть сидіти, ай, ай, що робити, що робити? А я так чш. Ну тут так, все.
Крутий корабель, мені дуже сподобався.
Мені дуже подобається цей піратський корабель. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та всім па-па-па-па. До нових зустрічей!
До нових зустрічей.